Усім привіт! Мене звати Тетяна, і зараз я хочу подивитися, в яких енергіях знаходиться Україна. Що відбувається, як це нам покажуть карти. Ну, загальна енергетика неспокійна. Ну, то звісно. І м, така суетлива, нестабільна, неспокійна, така певний хаос такий присутній. Е, можливо, багато думок, хаотичних таких думок. Е, люди метушаться, переживають, біжать. Але е, певним чином сама по собі Україна тримається, стоїть. Е, вона старається тримати все під контролем. Вона старається. Вона старається використовувати всі ресурси, які має і не має. Е, тобто, як не зброєю, так хитрощами, як не е, е, ну, як не слово, як не зброєю, то словом. Тобто, як, ну, як то кажуть, викручується як може.
От. І знов карта мені показує, що Україна знаходиться в певному очікуванні чогось. І перед цим я робила на Київ розклад, і от там те саме показувало, що були зроблені якісь дії. Тобто сімена були якісь посаджені, і тепер треба час, да, щоб був врожай. І от і у Києві так само було. Щось там таке, ще було щось невизначене. І тут так само показує, що результату ще немає. І справа в тому, що невідомо, що буде якийсь результат. Тобто, коли ми насіння посіяли, то невідомо ще, взійде воно, не взійде, а може половину взійде, а може не, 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 це, не взійде і половини. Ну, тобто, робота була певна проведена, те, що потрібно було зроблено. І зараз такий період, період очікування. І поки очікують, очікують, то викручуються як можуть. Що <clears throat> ще відбувається? Те, що а йде певне об'єднання. Є певне, йде певне об'єднання між країнами. Дуже цікаві карти. Дуже цікаві карти. Об'єднання з імператрицею. Тобто є бажання певної сім'ї, і щоб в цій сім'ї була імператриця. Я так розумію, що створюється якийсь новий союз, в якому буде Україна. І це те, що нам не відкривають. Я от також все думала по Києву. Там такий розклад був, що щось відбувається. Воно показало, що щось відбувається, але там не було карт, які розкривають. А тут, ну, певним чином оці карти кажуть про те, що Україна вступає в якийсь союз. Так.
Народжується щось нове. От жіночка, я щось прям око в мене <laughs> впало. Жіночка пузіка тримає. Тобто народжується щось нове, буде щось нове. Ну і ще по цим картам можна сказати, що е, певно, певне коло людей, е, ну от те, що вони посадили, да, я так думаю, що вони е, розраховують отримати щось дуже і дуже, ну, чогось багато. І те, що нам буде дуже-дуже корисно. Може, землі заберуть? Ну, щось таке непогане нам іде. Так. Ну, на зараз, на жаль, в думках, от, да, що ми самі по собі одинокі. На зараз от ми одино, ну, от, одинокі. Якось е, ушли в себе і ну, от самі мусимо вирішувати, як то кажуть, свої проблеми. Рішайте свої проблеми самі. Хоча вже а, от що в душі, да, що в душі, ну, от на серці в Україні, то все пропало. Вже так хочеться якихось перемін, просто от, щоб уже кудись оце все пішло старе, да вже хоч що-небудь пішло на нове, щоб нові якісь зміни пішли. Це от на серці Україна. І в діях, ну от я кажу, багато прихованої таємної інформації, багато того, чого нам не кажуть, не відкривають.
Певним чином на зараз нічого не відбувається. Наче нічого не відбувається. Але за цим спостерігають. Все це бачать, все це, е, ну, як то кажуть, мотають на ус, да? От. Але просто що от, ну, тут немає такої сили, тобто, що можуть, контролюють. От. Але все не можуть, тому що не хватає, тому що от очікують те, чого не хватає. І поки, ну от поки що, як це сказати-то, не знаю, ну от, не знаю як, ну от насолоджуються тим, що мають. Ну як, не насолоджуються, як сказати, не насолоджуються, а, м- ну, те, те, що мають, тим і користуються, тим і справляються. Тобто навіть радіють і тому, що мають. Тобто мають ще Україну, мають ще свої землі певні, свої території. Тобто, ну, ще стоїть Україна, і слава Богу. Живе, стоїть, і слава Богу. От. І Україна, ну, вона активна. Активна в своєму одиночестві. Вона справляє, вона е, всіми-всіми наступами в одиночестві. І, ну, я, я думаю, що нам, нам щось хороше йде. Або ми заберемо якісь території, або нам дадуть гроші. Ну, тобто, от щось матеріальне ми отримаємо, і це буде нам як виграш. Тобто, це нам буде, ну, на Україні це буде корисно.
Оцей, от мене, мені не дає покою оцей союз. Е, тобто він народжується, <laughs> але як тих дев'ять місяців. Ой, як ті, ну да, як ти зернятко. Не пойми, не пойми, що народиться, отак от. Тобто близиться, <laughs> близиться е, кінець срока, що має щось народитися, але чи народиться? От чому справа, от чому справа. І от очікується, і от в очікуванні цих змін. Ну, отакий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока.